Любі глядачі, вас вже ціла тисяча.
Це перший milestone YouTube.
Тепер в нас є партнерство з Ютубом, і цим ми завдячуємо вам.
Саме ваша підтримка надає сили і надалі працювати над створенням якісного контенту та розвивати україномовну рольову спільноту.
Тож кожен перегляд, вподобайка, коментар чи підписка підтверджують, що ми на вірному шляху.
Тому ми хочемо подякувати нашим глядачам
І ми підготували три бокси з унікальним наповненням.
Що саме в коробках, знаходиться в описі під цим відео.
На додачу в одному з боксів буде дуже крутий сюрприз.
Щось, що ви вже могли бачити в одному з наших відео.
Щоб прийняти участь у цьому розіграші, ви маєте:
Перше. Підписатися чи бути підписаним на наш YouTube канал.
Друге, залишити під цим відео на Ютубі коментар з назвою вашого улюбленого у нас відео чи назвою епізоду з нашого кампейну.
У суботу, 4 лютого, ми проведемо жеребкування і викладемо переможців в наших соцмережах і у вкладці спільноти на YouTube.
Цим щасливцям потрібно буде зв'язатися через Директ нашого інстаграму або відправити листа на нашу пошту.
та вказати свої дані для відправки новою поштою.
Якщо ви не в Україні і нова пошта ще не дісталась до вашої країни, не переживайте, ми щось придумаємо.
Дякуємо кожному з вас за вашу підтримку і важливий вклад у наш канал та нашу спільноту.
Ви круті! До нових зустрічей!